Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме розповім вам про догляд за сукрільними кролематками. Ріст і розвиток кролематок визначається як спадковістю, так і умовами середовища, в яких проявляються потенціальні можливості тварини. Від розвитку в утробний період залежать життєздатність і племінні якості кролів. Тому велику увагу потрібно приділяти повноцінній годівлі, достатньому напуванню сукрільних кролематок, утриманню їх у світлому приміщенні, без наявності шкідливих газів. Остання обставина дуже важлива, оскільки надмірна кількість аміаку негативно позначається на потомстві. Ставлення до сукрільної кролематки має бути особливо уважним і спокійним. Потрібно усунути всі ситуації, пов'язані з ляком самки, коли у паніці вони роблять різкі нестримні стрибки, що нерідко закінчується абортом. Буває, кролематка відмовляється від новонароджених або поїдає їх. Причини цього – холод, недостатня кількість води, хвороби кінцівок, нестача чи надлишок вітамінів, наявність щурів, котів тощо. Недосвідчені кролівники часто пересаджують кролематок з однієї клітки в іншу. Робити це не слід, особливо перед окролом. Зміна обстановки, нові запахи викликають стреси у тварин. Окріл відбувається будь-де, самки затоптують кроленят. Якщо пересаджування необхідне, то це роблять не пізніше, як за тиждень до окролу. От і все, ви щойно дізнались про догляд за сукрільними кролематками. А у наступному відео розповім вам про окріл і контроль за гніздом. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!